Вітаннячко із Донбасу. Слава Ісусу Христу! Всіх запрошую до молитви. Хочу пригадати, фізична зброя – це дуже важливо. Також є дуже важливою і духовна зброя. Сьогодні хочу запросити до молитви за відносини. Відносини між Україною і Польщею. Адже бачимо, в чергове піднімається, піднімається питання щодо а, Волинської трагедії. Пригадуємо, це питання дуже активно піднімалося <clears throat> минулого року, десь коли відбулись в Польщі парламентські вибори. <clears throat> Дуже інтенсивно це питання піднімалось. І зараз бачимо, наближаються, наближаються вибори президентські, які відбудуться у дві тисячі двадцять п'ятому році у місяці травні. На жаль, як і попередній прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, так і теперішній Дональд Туск піднімали це питання. Але, <clears throat> як бачимо, два дні назад те ж саме питання і підняв директор Інституту нацпам'яті Польщі, це Кароль Навроцький, назвав українські регіони Східною Малопольщею. На жаль, ми від наших ворогів, від наших сусідів щось подібне чули, як українців називали малоросами. Хотів би зауважити, що, на жаль, між Україною і Польщею різні були часи в історичному вимірі і не дуже приємними для нас обох сторін. І що найгірше, із коли ми між собою з'ясовували якісь певні відносини, завжди з цього користав наш сусід московит. І, на жаль, після цього ми, як і польський народ, так і український, терпів. Терпіли і поляки московську окупацію, терпіли і ми, українці. Тут я би хотів пригадати слова Йозефа Пілсудського, це є батько польської держави, який дуже гарно сказав: немає вільної Польщі без вільної України. Тому сьогодні будемо молитися у тому намірі, аби Господь поблагословив польський народ, аби Господь поблагословив державних політиків і церкву польську, аби Господь втихомирив їхню гординю, бо насправді багато біди діється в світі через гординю, аби Господь наповнив їхні серця любов'ю, тою важливою заповіддю. До речі, а Іван Павло Другий, поляк, Папа Римський, дуже сильно наголошував на цій заповіді, на любові, на любові до ближнього, на любові до сусіда, до народу. Тому, Господи, благослови польський народ, наповни їхні серця любов'ю, милосердям. Звертаюсь також до архієпископа польського Йозефа Міхаліка, також до архієпископа Мечислава Мокшицького Польської церкви в Україні. Донесіть саме таку позицію своєму народу, своїм політикам, аби такі гострі питання, такі болючі питання для нашого народу не піднімали в такий важкий час для нашого українського народу, де стоїть питання про наше виживання, де стоїть питання про наше існування як нації, де стоїть питання про нашу державу. Тобто в той час, коли наші сили і всі ресурси зосереджені на війну, на боротьбу проти московитів, дуже важко нам чути з сторони нашого польського народу про те, щоб зараз шукати рішення у цій волинській трагедії.
Е, було б дуже добре, аби це питання щодо волинської трагедії ми піднімали лише після перемоги. Лише після цього, якщо, звісно, буде на це Господня воля, як ми увійдемо в Євросоюз або в Альянс військовий НАТО, тоді з, з істориками, правдивими польськими істориками, з істориками українськими, з церквою, як і польською, так і українською, спокійно, аби ми лише тоді спробували вирішити це питання і спробували знайти правду. Правду не польську, правду не українську, а правду Божу, справжню Божу правду. Тут дуже важливо, аби ми підійшли до того питання виважено і щоб з Божою допомогою нам вдалося знайти таку правду, аби наші діти, тобто покоління, як і українців, так і поляків, більше ніколи не поверталися до цього питання, щоб вона була справедливою. Тому, Господи, вилий свою ласку милосердя на духовництво і церкву польського народу, на весь польський народ, на політиків, які зараз при державі, які будуть брати активну участь у передвиборчій виборах, які наближаються. Господи, наповни їхні серця любов'ю, милосердям і дай їм усвідомити, що це питання не можна зараз ставити гостро, а його можна спокійно, з Божою допомогою, вирішити після перемоги, після того, як ми увійдемо у НАТО і Альянс військовий, і е, Євросоюз. Господи, вилий свою ласку милосердя на весь, як і польський народ, так і український. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і для нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами, Україною, українським народом і польським народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами, українським народом і польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами, українським і польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами, українським і польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами, українським народом, польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами, українським народом, польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами, українським народом, польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, польським народом і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом.
Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським і польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським і польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським і польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським і польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським і польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським і польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським і польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським і польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським і польським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським і польським народом і цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О найдорожчі крови й воду, що витекли як милосердя і серця Ісуса, уповаємо на вас. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми молимося, Господь діє. Дякую усім за спільну молитву. Слава Україні!